Всім привіт! Мене звати Катя, і я вітаю вас на подкасті «Як на смак». Приєднуйтеся до мене, будемо продовжувати розбиратися, як працює цей світ та поліпшувати своє життя і самопочуття. Може, у вас було таке? Мама все дитинство говорила мені, треба їсти м'ясо, чим більше м'яса, тим краще, особливо для організму, що росте. Це правило залишилося у мізках на роки, але зараз я задумалася, а чи справді м'ясо корисне і таке необхідне, хоча я після нього відчуваю важкість. Все дізналася, зараз розповім. Пропоную просто для себе розібратися, що робить м'ясо з нашим організмом, які процеси запускає, і зрозуміти для себе, м'ясо вам потрібно чи ні. Я не закликатиму стати веганом чи вегетаріанцем, чи перейти на карнівор-дієту, але розповім, що вдалося з'ясувати вченим на сьогоднішній день, лише факти та статистика. Отже, епізод про те, як м'ясо впливає на людський організм, чи можна повністю від нього відмовитися, для чого воно і чи можна замінити овочами та фруктами. У кінці епізоду буде дуже важливий експеримент для мене, дочекайтеся. Інформацію для відео я брала з матеріалів відомого американського лікаря з великим досвідом роботи Майкла Клепера. Він автор багатьох статей і книг із веганськими медичними порадами, також він виступає на конференціях і, зокрема, на TED Talks. Я розумію, що прихильники веганства топлять за веганство. Майкл Клепер не є виключенням. А прихильники м'ясоїдства за м'ясо. Це природньо. Всі вчені, дослідники є прихильниками чогось певного і тому відстоюють свою ідеологію. Але я буду розповідати інформацію, яка є підтвердженою багатьма джерелами, різними незалежними вченими. Наприклад, такими як Девід Сінклер. Це професор кафедри генетики та співдиректор Центру біологічних досліджень старіння Гарвардської медичної школи. А також інформація з Національної американської медичної бібліотеки, яка є лідером у галузі біомедичної інформатики та науки про дані, та є найбільшою у світі біомедичною бібліотекою. Мені подобається ідея салютогенезу. Це концепція досліджень, яка наголошує на збереженні здоров'я, а не на лікуванні хвороб. Тобто вивчаються профілактичні заходи, щоб у першу чергу запобігти виникненню хронічних станів чи інших проблем зі здоров'ям. Дуже цікавий приклад – це Брайан Джонсон, його ще називають біохакером. Це чоловік, який зібрав команду із тридцяти лікарів, які стежать за його здоров'ям. Він зробив, мабуть, усі можливі дослідження і наразі досяг приголомшливих результатів. Подивіться, йому сорок п'ять років, а стан шкіри, фізичні можливості, вік внутрішніх органів мене особисто вражають. Наразі в нього серце тридцятисемирічного, шкіра двадцятивосьмирічного, а обсяг легень та фізична форма вісімнадцятирічного хлопця. І його мета – молодшати. Особливу увагу Брайан приділяє харчуванню і постійним дослідженням свого тіла.
Майкл Клепер впевнений, що у майбутньому лікар не буде давати ліки. Натомість він буде робити так, щоб його пацієнтам було цікаво піклуватися про своє тіло, розумно складати план харчування та запобігати хворобам. Я також про це мрію, тому давайте розглянемо тему м'яса саме з цієї концепції. Багато років тому лікар Клепер працював анестезіологом у серцево-судинному відділенні і розповів про такий випадок, коли одному пацієнту треба було робити коронарне шунтування, ну, операцію загалом. І завдання Майкла було взяти у пацієнта кров із вени на аналіз перед цією операцією. Він набрав кров у пробірку та залишив на столі у медсестри. Через деякий час, повернувшись за пробіркою, щоб віднести у лабораторію, він не повірив своїм очам. А взагалі, коли набираєш кров у пробірку і залишаєш на якийсь час, вона поділяється на дві частини. Темно-червоний згусток осідає на дно, а сироватка золотаво-жовтого кольору піднімається вгору. У того пацієнта, а треба наголосити, що він був кремезний, сто тридцять кілограмів, сироватка у пробірці була схожа на клей, густа, жирна, білого кольору. І коли він, Майкл, спробував потрусити цю пробірку, він виявив, що вона аж як приклеїлася. Він у шоці побіг до пацієнта і почав його розпитувати, чи їв той щось перед приходом у лікарню. І він відповів так, їв подвійний чизбургер і запив мілкшейком. І тоді лікар зрозумів, що той жир у пробірці – це жир з котлети, з олії, з сиру, з морозива в мілкшейку. Все це проникло в кров пацієнта. Цей феномен називається ліпемія. Це не хвороба. Так відбувається завжди, коли ми їмо жирну їжу, кров стає жирною години на чотири, доки печінка не очистить її. Але якщо ми поснідали якимось сендвічем з беконом в олії, потім заїли морозивом, в обід з'їли смажену котлету, на вечерю піцу з салямі, то печінка не встигає очистити кровотік. І в результаті весь день у нашій крові була купа жиру. Давайте пригадаємо свої відчуття після такого дня. Особисто я почуваюся якоюсь маслянистою, відчуваю важкість, ну і тому подібне. А якщо ми так харчуємося постійно, ну, все ж таки, все таке різне, смачненьке, і після робочого дня хочеться скоріше щось в себе кинути, а найпростіше це зробити відбивну і піти спати, то жир не виводиться з кровотоку роками, і вона залишається жирною досить довгий час. Що це нам дає? Наша кров рухається організмом, точніше, тече від серця а, до кінцівок і внутрішніх органів по артеріям.
Жир, який потрапляє в неї, залишається на стінках артерій і ускладнює рух крові, і, відповідно, разом з нею всіх поживних речовин. На фото це артерія. Кров вже максимально напружується, щоб відвести усі потрібні речовини органам, але їй дуже заважає холестерин, який накопичився на стінках артерії. Звідси інсульт, ниркова недостатність, високий кров'яний тиск. Ну, прикиньте, забивається ця труба, яка несе життя всьому організму. І все. Треба цього не допустити. Найголовніше, що змінивши харчування якнайшвидше, можна допомогти своєму організму позбутися цього жиру і повністю відкрити артерії. Учений Вільям Кастелі, який очолював Фрамінгемське дослідження серця, це наймасштабніше дослідження факторів ризику серцево-судинних захворювань більш ніж у п'яти тисяч чоловік та жінок. Розпочалося воно у тисяча дев'ятсот сорок восьмому році у місті Фрамінгем. У тисяча дев'ятсот сімдесят першому році в дослідження було включено друге покоління – п'ять тисяч сто двадцять чотири синів і дочок, учасників першого набору. У квітні дві тисячі другого року розпочалася третя фаза дослідження. До неї включилися вже дорослі онуки учасників першого набору, тобто третє покоління. Завдяки цьому унікальному дослідженню, яке продовжується і в даний момент, були виявлені основні фактори ризику, що ведуть до захворювань серцево-судинної системи. А, так ось, Вільям Кастелі виявив, що серед вегетаріанців ризик атеросклерозу, тобто ось цього жиру в артеріях, суттєво нижчий в порівнянні з тим, хто харчується тваринним жиром. Усі жири не створені однаково. Існує фундаментальна різниця між тваринними жирами та рослинними оліями. Відмінність у тому, що тваринні жири дуже насичені. На них висить багато атомів водню, і це робить тваринні жири дуже жорсткими. Вони тверді навіть при температурі тіла. А, якщо в літній день у нас на кухні лежить шматочок яловичини, і температура у нього як температура нашого тіла, жир на цьому стейку залишиться твердим. А якщо, припустимо, на той же кухні стоїть пляшечка оливкової олії за тієї ж температури, вона рідка. Ось доказ того, що жир з м'яса залишається в нашому тілі після вживання і забиває артерії, а олія не приліпає. Також жир залишається з нами і робить нас гладкими. Ну, а це ви самі розумієте, який дискомфорт та ризики.
Ще одна характеристика м'яса – у ньому дуже багато білка. На відміну від жирів та вуглеводів, білки не мають здатності накопичуватися в організмі. Є давня дискусія у вчених щодо білку та здоров'я кісток. Різні поважні джерела приходять до різних висновків. Одні кажуть, що білок тваринного походження виводить кальцій з організму. Вони запевняють, що наша печінка розщеплює білок і в міру його метаболізму вивільняється сечовина. А сечовина – це азотовмісне з'єднання. В результаті з нього утворюється надзвичайно токсична для організму речовина аміак. Все це добро проходить через наші нирки і виходить з сечею, тому ми втрачаємо кальцій. Чому це відбувається? Тому що між тваринним та рослинним білком є фундаментальна відмінність. Тваринні білки містять амінокислоти, що містять сірку. А сірка утворює додаткову кислоту в організмі, яка вимиває кальцій з кісток. Інші дослідження доводять, що велика кількість білку в раціоні може навпаки покращити засвоювання кальцію у кишківнику і тим самим зробити кістки сильніше. Отже, немає спільної думки, але краще мати таку інформацію і простежити за собою, поекспериментувати за допомогою здачі аналізів. Давайте порівняємо людину з левом, тобто м'ясоїдною твариною, і з конем, з травоїдним. А якщо подивимося на щелепний суглоб, то побачимо, що у гірського лева зуби довгі та загострені, немає плоских зубів для пережовування їжі. Щелепи рухаються по вертикальній осі, а коні мають ковзаючі щелепні суглоби, які дозволяють їм жувати обертальними рухами, і це дуже добре працює з їх плоскими корінними зубами в задній частині нижньої щелепи. Це їм дозволяє дуже гарно пережовувати зерно і зелень. А ще однією відмінністю є кишківник. Коли у лева м'ясо знаходиться в товстій кишці, воно розпадається на канцерогени. Тому ці кішки не хочуть, щоб це м'ясо у них довго затримувалося. Для цього кишківник хижака недовгий, щоб швидко все виходило. Для порівняння, довжина кишківника хижаків приблизно дорівнює потрійній довжини їх тіла. Наш кишківник у дванадцять разів довший за наше тіло. Рослини вимагають досить тривалого часу на засвоєння, і довжина кишківника у травоїдних тварин набагато більша. У коня довжина може досягати тридцяти метрів, тобто десь у п'ятнадцять разів довше.
У м'ясоїдних тварин не розвинені слинні залози, оскільки немає потреби в попередньому перетравленні їжі. Їжа проковтується повністю. А рослини потребують попереднього замочування у слині, тому у травоїдних розвинені слинні залози. З фізіологічного погляду людина може вживати як рослинну, так і м'ясну їжу, але більше все-таки схожа на травоїдну. Після цієї інформації складається враження, що все ж таки від м'яса краще відмовитися. Але чи так це? Чи можна замінити усі поживні речовини, які є у м'ясі, рослинною їжею? Давайте спочатку. Що нам взагалі потрібно для функціонування? Білок. Так, це можна взяти з зернових, бобових, з зелених овочів, горіхів та насіння. Коротше, наїстися брокколі, заїсти квасолею і буде щастя. Але від бобових гази. Кажуть, що гази виникають із-за цукру на поверхні бобів, так званої геміцелюлози, але вона розчиняється у воді. Напередодні ввечері треба покласти квасолю в кастрюлю з водою, дати їй полежати ніч. І вранці промити квасолю кілька разів, і так вимиється більшість геміцелюлози. Що далі? Мінерали та мікроелементи. Кальцій – це базилік, петрушка, листова капуста, горіхи, насіння та морква. Тобто також можна замінити. Червоне м'ясо дуже насичене залізом, цинком та йодом. Залізо рослинного походження гірше засвоюється організмом. А воно в основному міститься у цілісних злаках, горіхах, насінні та листовій зелені. Також нам потрібна енергія, щоб змусити організм працювати. Для цього треба їсти фрукти та овочі, цілісні зерна, авокадо та рослинну олію. І потрібна клітковина для того, щоб підтримувати нормальну роботу кишківника. Але це відбувається, якщо у раціоні є цільнозернові продукти та фрукти. Цільнозерновий хліб, пластівці, цільнозернові макарони, овочевий рисовий суп із квасолі – це все може замінити більшість того, що є у м'ясі. Але дуже важливо отримувати саме вітаміни. Їх також можна замінити, але всі, окрім вітаміну бе дванадцять. Він присутній тільки у м'ясі та у молочній продукції. Вітамін бе дванадцять – це поживна речовина, яка допомагає підтримувати здоров'я крові та нервових клітин. А також допомагає створювати Д Н К. Вітамін бе дванадцять та інші вітаміни групи Б відіграють важливу роль у виробництві хімічних речовин у мозку, які впливають на настрій та на інші функції мозку, і також підтримують здоров'я волосся, шкіри та нігтів.
Вчені не прийшли до одноголосного рішення, ще не створили один ідеальний план харчування. Бо ми всі дуже різні, в нас різні заводські налаштування при народженні, а у період дорослішання різниця стає все більш помітною. Дослідження будуть проводитися і далі, і може саме Брайан Джонсон, про якого я розповідала спочатку, шляхом експериментів винайде універсальний шлях до здоров'я та довголіття. Єдиний варіант, який у нас залишається – слухати себе, аналізувати наш стан при різних умовах, коли ми поїли м'ясо чи коли вирішили побути вегетаріанцями. Адже так цікаво досліджувати власний організм. Отже, я хочу поекспериментувати і подивитися, як мій організм відреагує на збалансоване харчування, але без м'яса та молочних продуктів. У понеділок я здам усі необхідні аналізи і з того моменту стану веганом на два тижні. Увесь цей шлях та мій раціон можна буде побачити у моєму інстаграмі. Посилання на нього можна знайти в описі під цим відео. Через два тижні я повторно здам аналізи і поділюся результатами. Також буду слідкувати за вагою тіла. На сьогодні це все. Подкаст має назву «Як на смак», бо мені цікава ваша думка, ваш досвід. І я би хотіла дізнатися більше про моїх слухачів і глядачів. Розкажіть мені, будь ласка, у коментарях, чи був у вас досвід, коли ви відмовлялися від м'ясних продуктів? Чи може ви перейшли на веганський чи вегетаріанський тип харчування? Якщо вам сподобався цей епізод, прошу вас поставити лайк і залишити коментар. Мені буде дуже приємно і це допоможе у просуванні цього епізоду. Бажаю вам бадьорості, енергії і жаги до життя. До зустрічі на подкасті «Як на смак».